Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру, розповіла NV про погоду на найближчий тиждень. Спека знову наздогнала українців, тиждень розпочався з високих показників температури повітря, і така погода поки що затримається. Про це NV розповіла Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. За її словами, жарке повітря принесли потоки з південного сходу, які панують зараз над Україною. Найближчими днями вночі буде 15-20 градусів, на узбережжі морів до 23, а в денні години по країні від 28 до 34. У південних, центральних, а місцями і у північних та східних областях сильна спека, тобто 35-38, розповідає експертка про температуру у першій половині цього тижня. А на південному сході доволі високі показники утримуватимуться й надалі, впродовж всього тижня. Це й буде найспекотніший час. Вже 21-22 серпня мешканці західних, більшості північних областей та Вінниччини зможуть зітхнути з полегшенням. У ці регіони з північних широт завдяки зміні повітряних потоків надійде свіжіше повітря і буде на 5-8 градусів прохолодніше. Щодо опадів прогноз скромний, їх найближчими днями практично не буде, каже синоптикиня. Лише подекуди у західних областях локальні короткочасні дощі з грозами, а 22 серпня вони можуть зачепити північ, Вінниччину, Черкащину, зазначає експертка. Та це літні короткочасні дощі локального характеру. А 23 серпня в усій Україні буде сухо. Як і 24-го, на День Незалежності. Також цього дня буде знову спекотно. 23-24 серпня температура повітря на заході, півночі, у Вінницькій та Черкаській областях вночі 13-19, вдень 23-го 22-28, а 24-го ще тепліше, в межах 26-31 для вказаних регіонів. На південному сході і частково у центральних областях вночі 18-24, і це високі показники, а вдень до 34, а подекуди і до 38 градусів. В столиці та області впродовж тижня переважно без опадів, лише вдень, 22 серпня, місцями короткочасні дощ і гроза. 20 серпня ми очікуємо вдень сильну спеку 35 градусів, а 22 серпня – певне зниження 27-29, такою бачить Птуха погоду на Київщині. 23 серпня – не вище 28 вдень, прогнозує вона, а 24 серпня у столиці та регіоні знову підвищення до 30.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!